Діти, нас з вами оточують предмети, на яких сидять, куди складають одяг, посуд, книжки, на чому лежать. Назвіть ці предмети одним узагальнюючим словом. Так, це меблі. Давайте пригадаємо їх назви та підберемо ознаки цих предметів. Стіл який? Високий, низький, круглий, прямокутний, міцний, новий, дерев'яний, кухонний, письмовий, журнальний, скляний. Стілець який? Твердий, м'який, високий, дитячий, зручний, новий, комп'ютерний. Шафа яка? Висока, міцна, дерев'яна, платяна, кухонна, книжкова, сучасна. Ліжко яке? М'яке, зручне, дитяче, велике, широке, високе, низьке, вузьке. Диван який? Великий, м'який, зелений, зручний, широкий. А зараз пропоную пограти у гру «Один багато». Один комод, багато комодів. Одне ліжко, багато ліжок. Один табурет, багато табуретів. Одна шафа, багато шаф. Один стілець, багато стільців. Один диван, багато диванів. Одне крісло, багато крісл. Одна тумба, багато тумб. А зараз пропоную знайти зайвий предмет та пояснити, чому він зайвий. Діти, роздивіться предмети меблів. Назвіть, з чого вони зроблені. Шафа зроблена з дерева. Вона яка? Дерев'яна. Стіл зроблений з пластмаси. Він який? Пластмасовий.
Диван обтягнутий шкірою. Який?
Шкіряний. Ніжки табурету з металу. Які? Металеві ніжки. Дверцята шафи зроблені зі скла. Вони які? Скляні дверцята. А зараз роздивіться стіл та назвіть його частини. Стіл має 4 ніжки, стільницю. Диван. Диван має сидіння довге, спинку довгу, бічні частини боковини, підлокітники, ніжки. Шафа має задню стінку, дві боковини, дверцята з ручками, полиці. Діти, роздивіться малюнок і дайте відповідь. Без чого? Комод без шухляди. Стілець без спинки. Крісло без підлокітника. Стіл без ніжки. Диван без сидіння. Молодці!
Діти, роздивіться малюнок. Знайдіть, що їх об'єднує і чим вони відрізняються. Стілець, табурет. Обидва меблі. Зроблені з дерева. На них сидять. Вони мають ніжки та сидіння. Відрізняються. У стільця є спинка, а у табурета її немає. У табурета тверде сидіння, а у стільця м'яке.
Діти, роздивіться малюнок та дайте відповідь. Де стоїть машинка? Машинка стоїть під столом. Де лежить книга? Книга лежить на столі. Де стоїть табурет? Табурет стоїть біля стола. Де лежить м'ячик? М'ячик лежить на полиці у шафі.
Молодці! Дякую! До нових зустрічей!